Всього налічується близько триста договорів оренди різної площі у всіх приміщеннях Київського метрополітену. При цьому лише за один рік підприємці-орендатори через сплату орендної плати поповнюють бюджет міста Києва та державний бюджет України на загальну суму близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Окрім цього, займаючись господарською діяльністю, підприємці створюють робочі місця і сплачують до бюджету міста Києва та державного бюджету України кошти у вигляді єдиного податку, податку на прибуток, податку на додану вартість. Мова йде не про одного підприємця, а про сотні платників податків у місті Києві. Слід, слід також зауважити, що підприємці, обладнуючи свої місця, виступали як інвестори, вкладаючи свої власні кошти у виготовлення проектної документації, встановлення електрообладнання, частковий ремонт переходів тощо. Основним документом, на підставі якого здійснюється господарська діяльність підприємців, є договір оренди між Департаментом комунальної власності Києва, ка пе «Київський метрополітен» та власне підприємцями. Договори укладалися у повній відповідальності нормам чинного законодавства на підставі положень закону України про оренду державного та комунального майна. Основна проблема – чиновники не подовжують нам договори оренди, посилаючись на пункт два дев'ятнадцять правил пожежної безпеки в метрополітенах, затвердженим наказом Міністерства інфраструктури України. Позиція орендодавців незаконна, тому що об'єкти, про які йдеться, спроєктовані та збудовані відповідно до вимог, норм і правил, чинних на момент будівництва, тобто до дві тисячі четвертого року. Наша правомірність підтверджена листом Держбуду України, який є розробником державних будівельних норм, та листом Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На жаль, останнім часом посадовці ка пе «Київський метрополітен» під надуманим приводом без рішення суду намагаються звільнити приміщення Київського метрополітену від орендарів, що носить характер рейдерського захоплення. Для реалізації цієї мети вони підготували загони своїх працівників, які вночі незаконно зносять мафи підприємців.